Незрячі потребують допомоги та підтримки. До Дня сліпих 15 листопада в місті відбудеться благодійний концерт на підтримку людей з вадами зору. На сцену вийдуть люди, які стикнулись з хворобами очей.
Темрява – все, що можуть бачити ці люди. Майже 90% обсягу всієї інформації про навколишній світ людина отримує через зір. Навіть невелика втрата цього відчуття призводить до погіршення нормального розвитку усього організму. В Україні нараховується близько 65 тисяч незрячих людей. З них близько 5 тисяч мешкає в Хмельницькій області.
На обліку перебувають тільки 2 тисячі, тому що з різних причин люди, особливо з села, старенькі, немічні, з додатковими хворобами або каліцтвами, вони не можуть добратися до наших організацій. А організація нині не має свого транспорту, щоб можна було поїхати по селах і переговорити з кожною людиною, оформити відповідні документи.
Умови для незрячих людей в нашій країні плачевні, а точніше їх взагалі немає. Після втрати зору людина потрапляє ніби в інший світ, в якому вона може покладатись тільки на себе. Звичайні справи для зрячої людини перетворюються для сліпого на справжні муки. Суспільство по-різному реагує на незрячих. Наприклад, похід у магазин чи на ринок може закінчитися обрахуванням недобросовісними продавцями.
Є такі, що користуються тим, що людина не бачить, і вони обманюють його і в магазині при розрахунку, і особливо на ринках, на стихійних ринках, надають людині неякісні продукти.
Кошти, які отримують незрячі від держави, звичайно, не вистачає, тому організовують благодійні акції, концерти на підтримку незрячих. 15 листопада буде проводитися черговий благодійний захід, присвячений до Дня сліпих в місцевому будинку культури. Кошти, які будуть зібрані, підуть на закупівлю речей для незрячих, які їм так потрібні.
Кошти нам потрібні для того, щоб не тільки утримувати організацію, але щоб закупити людям тифлозасоби. Це засоби реабілітації, які або озвучені, або вони виконані шрифтом Брайля. І людина, починаючи з побуту, від чайника з свистком, від озвученого будильника.